Самим найкращим величезний-величезний привіт. Я запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне-величезне вам спасибі. І подивимося, які акції знижки на 14, 15 та 16 листопада. Вау, вихідні. Так, вибачаюсь, акції 15, 16 та 17, тобто п'ятниця, субота, неділя. Так, до мінус 60 знижка на всі капсули. Да? Бачу ж, всі тут представлені бренди Ariel, Kionen та Persil. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Ariel для чорних речей. Тут пакування іде 36 капсул і ціна 393 гривні. Також, господинки, зверніть, будь ласка, увагу, Ariel 26 капсул для чорних речей. Теж хороша знижка 60%, 287 гривень. Також хороша знижка на Persil. Я бачу, що чим більше пакування, тим дешевше виходить. І бачу дуже багато знижок на капсули з великим пакуванням. Тут 35 штук Persil для кольорових речей. Ціна 499 гривень. Також дуже хороша ціна на Ariel 13 капсул для кольорових, знижка 60%, 139 гривень. Зверніть увагу. Kionen, капсули для кольорової білизни, пакування 16 капсул, 155 гривень. Також можна придбати капсули універсальні Kionen, таку ж саму ціну, 16 штук, 155 гривень. Наступна акція 15, 16 та 17, знижка до 60 на всі засоби для догляду за волоссям, професійні засоби для миття волосся. Тобто уся лінійка для догляду за волоссям будь-якого торгового бренду, знижки до 60%. Професійні шампуні OGX зараз можна придбати за 300 гривень. Кондиціонери OGX також по 300 гривень, усі йдуть по 385 мл. Зі знижкою професійні шампуні Estima та маски також 189 і маски по 299. Корея шампуні Ізюмі 500 мл 328.
Шампуні Pantene Pro-V, об'єм 400 мл 135. Кондиціонери Pantene Pro-V 275 грамів 126 гривень. Також зі знижкою маски Pantene, об'єм 300 мл, ціна 191 гривня. Зі знижкою також шампуні Elseve 133 гривні по 400 мл об'єм. Шампуні Gliss також 400 мл по 140 гривень, акційна ціна. Garnier Fructis також об'єм 400 мл 119 гривень. Також зверніть увагу, шампунь Syoss кератиновий 750 мл 214. Syoss кондиціонер 250 мл 139. Шампуні лінійки 3 СМ, вони також по 400 мл 141 гривня, будь-який. Наступна акція. Купуй будь-яку одиницю масажних щіток для волосся, бігуді, аксесуари для фарбування волосся та отримай другу у подарунок. Наступна акція – це знижка також до 60% на усю жіночу гігієну. Always пакування 40 штук 149. Наступна акція – це на посуд. Купуй дві будь-які одиниці посуду, аксесуарів для кухні та отримай третю одиницю у подарунок. Тобто всі чашки, салатники, тарілки, також форми для випікання. Купуєте дві і третя вам буде йти у подарунок. Бачу, вже з'явились новорічні ось такі чашки. <laughs> Цікаві, такі великі. Ціна їх 70 гривень. Запалюй у новому році по 50 гривень.
Так, ось такі чашки в коробці по 169 гривень, котяча лапка. В принципі, асортимент, бачу, на посуд майже не міняється в Єві. Ті самі склянки по 50 гривень за штуку. Просто зараз хороша акція, купуєте 2 треті в подарунок. Склянки ось такі трішки вищі по 70 гривень. Келихи по 100 гривень. І такі також зі знижкою по 100 гривень. Також на ці товари для кухні діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Вінчики по 40 гривень зі знижкою. Щипчики кухонні по 50 гривень. Ложки силіконові по 40 гривень. Лійка кухонна силіконова. Вона розкладається, це вона у зложеному вигляді. 40 гривень. Наступна акція на колготи Vivien Petit 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте дві будь-які упаковки колгот, панчіх, шкарпеток та отримуєте третю у подарунок. 70 ден 135 гривень. Колготи 50 ден 149. Дуже хороша знижка на колготи Vivien Petit 100 ден 3D ефект. А знижка 50%, 99,50. 30 ден 115 гривень. Наступна акція це для чоловіків, всі чоловічі засоби для та після гоління, чоловічі креми для гоління зі знижкою до 60%. Арко, Нівея, Gillette та Old Spice. Я знайшов дуже хороші знижки на менки, оцей бальзам, молочко охолоджуюче після гоління 79 гривень. Крем цієї ж фірми для гоління 26. Ось такий зволожуючий бальзам після гоління, тут 200 грамів, 50 гривень. Гель для гоління Арко 200 грамів, 108 гривень. Крем після гоління Хіт 47.
А після гоління Аркомен 80 гривень. Арко, пляшечка йде з дозатором, досить зручно, 200 мл. Бальзам після гоління 139 гривень. Є в двох видах, зволожуючий та для чутливої шкіри. Лосьйон після гоління Нівея 308 гривень. Old Spice White Water 215. Знижка до 60. Тут я вам дійсно можу сказати, що дуже багато товарів, точніше парфумів і чоловічих, і жіночих зі знижкою до 60% від звичайної ціни. Все вам показати не можу, надаю вам інформацію. А зверніть увагу. Зараз буде, можна сказати, хороша нагода придбати аромат для найдорожчої для вас людини з хорошою знижкою і зекономити. Дуже хороша знижка на Dolce Gabbana Імператриця 1809. І ось така рожева також з хорошою знижкою 1689. Також можна придбати чоловічу Dolce Gabbana. Знижка також до 60% на всі аксесуари для макіяжу. Тут дуже великий вибір пензликів. Бачу ціни від 50 гривень за пензлик. А ось такий набір взагалі можна придбати за 50 гривень. Також в Єві можна обрати різноманітні дзеркальця, люстерка. Знижка до 60 на всі патчі та маски саше. В Єва дуже-дуже великий вибір масок, тому все показати вам не зможу. Надаю також вам інформацію.
Наступна акція — це на декоративну косметику 15, 16 та 17. Всі тональні засоби, основи під макіяж, рум'яна, пудри, контуринг, консилери, хайлайтери. Боже, скільки тут всього є. Знижка до 60%. І це все на обличчя наносити. Я навіть не знаю, як воно це все виглядає. Я вам інформацію подав. Сподіваюсь, ви розберетесь. І наступна акція — це на іграшки. Купуй дві будь-які одиниці м'яких іграшок, брелок або магнітів та отримай ще третю, а та що дешевша, у подарунок. Хочемо побажати економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.
Так, 254,92 було до оплати.